Стаття 66 Закону України про національну поліцію. Службове сумісництво поліцейських. Поліцейський не може під час проходження служби займатися іншою оплачуваною діяльністю, крім науково-педагогічної, наукової або творчої. Стаття 67. Перебування поліцейських у розпорядженні. Зарахування поліцейських наказами по особовому складу в розпорядження органів поліції для подальшого проходження служби під керівництвом посадових осіб, уповноважених призначати на посади поліцейських, допускається у разі: звільнення поліцейського з посади у зв'язку з виконанням дисциплінарного стягнення або виконанням висновку поліцейської комісії про невідповідність займаній посаді, якщо до кінця визначеного строку виконання дисциплінарного стягнення або протягом 10 днів з дня ухвалення висновку про службу невідповідність не вирішено питання про подальше проходження ним служби. Повернення поліцейських, які відповідно до закону були відряджені, прикомандировані до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, інших органів державної влади, закладів чи установ або органів місцевого самоврядування на час виконання відповідних повноважень на постійній основі із залишенням їх на службі в поліції. Застосування до поліцейського тримання під вартою як запобіжного заходу. Якщо поліцейський відсутній за місцем проходження служби та за місцем проживання і більше 10 днів близьким родичам невідомо, де він перебуває, до повернення поліцейського у разі неприйняття іншого рішення про подальше проходження ним служби в поліції або до дня набрання законної сили рішенням суду про визнання його безвісно відсутнім чи оголошення померлим. Скорочення штатних посад, що займають поліцейські, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку, 6-річного віку за медичними показниками, якщо немає можливості перемістити таких осіб на вакантні посади до закінчення відпустки по догляду за дитиною. Поліцейські звільняються з посад та зараховуються в розпорядження наказами керівників, уповноважених призначати на такі посади. Поліцейські, які зараховані в розпорядження відповідно до пунктів 1-2 частини 1 цієї статті, продовжують проходити службу згідно із законом, виконуючи обов'язки служби відповідно до тимчасових функціональних обов'язків, визначених керівником відповідного органу, закладу чи установи поліції, з урахуванням попередніх посад, які обіймав поліцейський, рівня його знань та професійного досвіду.
Призначення на посади поліцейських, які перебувають у розпорядженні, проводиться в якомога коротший строк, але не пізніше, ніж через 2 місяці з дня звільнення з попередньої посади і зарахування в розпорядження, крім випадків, визначених пунктами 3-5 частини 1 цієї статті. До строку, зазначеного в частині 4 цієї статті, не входить час перебування поліцейських на стаціонарному лікуванні. Сукупний строк призначення на посади поліцейських, які перебувають у розпорядженні, не повинен перевищувати 120 календарних днів. Поліцейський, якого звільнено з посади і зараховано в розпорядження, вважається таким, що перебуває в розпорядженні відповідного органу, установу чи закладу з дня, що настає за днем звільнення з посади, до дня, з якого він почав виконувати обов'язки за новою посадою, на яку його призначено, або до дня зарахування в розпорядження іншого органу, закладу чи установи поліції для подальшого проходження там служби. Грошове забезпечення поліцейських, зарахованих у розпорядження, здійснюється в порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Стаття.